Мабуть, багато українських вболівальників, особливо користувачі Ютубу, на різних каналах, проектах від різних людей неодноразово чули це магічне число – 40 мільйонів. У євровалюті як сума грошей, яку отримують українські клуби за участь у груповому етапі Ліги чемпіонів. Але чи це дійсно так? А можливо платять більше, а можливо платять і менше. А що там Ліга Європи? А у Лізі конференцій хоча б витрати на проїзд компенсують? Я вирішив скористатись фінансовими звітами УЄФА і розповісти реальні заробітки учасників Єврокубків від України за останні 10 років. Оскільки цифр багато, то розділив тему на три відео і зараз ви дивитесь перше. Відмотуємо час на 10 років назад і дивимось на сезон 2013-2014. Тоді від України у Єврокубках грало 6 команд: «Шахтар» і «Металіст» у Лізі чемпіонів, а у Лізі Європи «Динамо», «Дніпро», Донецький «Металург» та «Чорноморець». Чемпіон України «Шахтар» кваліфікацію Ліги чемпіонів не проходив, а розпочав свої виступи одразу з групового етапу. За участь у груповій стадії гірники отримали фіксовані виплати у розмірі 8 мільйонів 600 тисяч євро. У тому сезоні за кожний виграний матч групового етапу давали бонус 1 мільйон євро, а за нічию 500 тисяч євро. Гірники двічі перемогли Реал Сосьєдад і по разу розписали мирову з Манчестер Юнайтед і Леверкузенським Байером. Таким чином, перформанс-бонус, так його називає УЄФА, склав 3 мільйони євро. Це можна перекласти як бонус за продуктивність, але для різноманітності я ще буду говорити бонус за виступи. Також Шахтар отримав 3 мільйони 192 тисячі євро виплат за цінність телевізійного ринку. УЄФА це називає маркетпул, а я ще говоритиму маркетинговий пул. УЄФА не оприлюднила у звіті детальну формулу розрахунку цих виплат, лише зазначивши, що маркетинговий пул розподіляється між клубами згідно з питомою вагою їхніх країн на телевізійному ринку. Усередині країн або асоціацій суми преміальних залежать від результатів та кількості зіграних матчів кожним конкретним клубом у Лізі чемпіонів. Таке пояснення мені мало що пояснило, однак зрозуміло, що чим більше УЄФА заробить на продажі прав на трансляції матчів в Україні та на контрактах зі спонсорами, які будуть рекламуватись під час цих трансляцій, тим більше виплат з маркетингового пулу отримають українські клуби. Тобто українські клуби зацікавлені у тому, щоб наш телевізійний ринок дорожчав. Гаразд, будемо вважати, що з цим розібрались. Загалом у Лізі чемпіонів, згідно фінансового звіту, Шахтар заробив 14 мільйонів 792 тисячі євро. Гірники посіли третє місце у групі, а тому продовжили євросезон у Лізі Європи.
Там Шахтар отримав цілих 36 тисяч євро за маркетпул і 200 тисяч євро за участь в 1/16 фіналу, де поступився Вікторії Пльзень. Загалом за сезон 2013-14 Шахтар отримав від УЄФА виплат на 15 мільйонів 28 тисяч євро. Наступний клуб, про який я розповім, Металіст, схоже, не отримав нічого. У сезоні 12-13 Металіст став віце-чемпіоном України і вперше здобув право зіграти у Лізі чемпіонів, а точніше у кваліфікації. У третьому раунді харківський клуб впевнено пройшов ПАОК, а у раунді плей-офф мав зустрітись із Шальке. Проте між матчами із греками та німцями УЄФА відсторонила Металіст від участі у єврокубках. Причина – договірний матч проти Карпат, який був зіграний 5 років тому. У фінансовому звіті УЄФА Металіст взагалі ніде не згадується. Існує таке поняття, як виплати солідарності. Зокрема, УЄФА виплачує певні гроші клубам, які грали у кваліфікації Ліги чемпіонів, але не вийшли у груповий етап. У відповідній графі навпроти України стоїть прочерк, тобто Металіст, який грав у кваліфікації, не отримав нічого.
Та то таке.
Бронзовий призер чемпіонату України київське «Динамо» розпочав євросезон з раунду плей-офф Ліги Європи, у якому здолав казахстанський «Актобе» і вийшов у груповий етап. За участь у груповому етапі «Динамо» отримало фіксовані виплати 1 мільйон 300 тисяч євро. Перформанс-бонус у Лізі Європи був у 5 разів менший, ніж у Лізі чемпіонів, за перемогу 200 тисяч євро, за нічию 100 тисяч. «Динамо» виграло 3 матчі, один раз зіграло в нічию, тобто заробило 700 тисяч, однак отримало ще 200 тисяч євро бонусу за друге місце у групі. У плей-офф «Динамо» вилетіло одразу в 1/16 від Валенсії, зате за участь у цьому раунді казна київського клубу поповнилась ще на 200 тисяч євро. Виплати з маркетпулу становили 638 тисяч. Таким чином, загальний дохід «Динамо» від участі у Лізі Європи сезону 2013-14 склав трохи більше 3 мільйонів євро. Між іншим, перед цим сезоном влітку 2013-го кияни накупили футболістів на 46,5 мільйонів.
Они были, эти деньги, я тратил и ни о чем не думал. Я вам прямо говорю.
Четверте місце у чемпіонаті України посів Дніпро, тоді ще Дніпропетровський. Для виходу у груповий етап Ліги Європи Дніпру потрібно було здолати лише одного суперника, що він успішно і зробив, і заробив за це 1 300 000. У групі дніпряни двічі поступились Фіорентині, зате виграли решту 4 матчі та вийшли у плей-офф з другого місця, тобто бонус за виступи склав 1 мільйон. Дніпро, як і Динамо, вилетів в 1/16 фіналу, нагадую, від Тоттенхема, тобто забрав ще 200 тисяч за участь у цьому раунді.
Виплати з маркетпулу знову ж таки були такі ж, як у «Динамо» – 638 тисяч євро. І загалом Дніпро заробив на 100 тисяч більше, а саме 3 мільйони 138 тисяч євро. Для порівняння, яке вам не сподобається, скажу, що російський «Рубін», який також дійшов до 1/16, за маркетпул заробив майже 2,2 мільйона, а Кубань, яка не вийшла з групи, понад 1,8 мільйона. Тобто на той час російський телевізійний ринок був дорожчим за український у 3,5 рази. Тепер черга дійшла до п'ятої команди чемпіонату України – донецького «Металурга». І тут є нюанси. «Металург» розпочав виступи у Лізі Європи з третього кваліфікаційного раунду і тут же вилетів від албанського «Кукесі». Тобто призових не заробив, зате претендував на виплати солідарності, які все рівно більшість людей називає призовими. Цікаво, що у Лізі Європи, на відміну від Ліги чемпіонів, виплати солідарності виплачуються усім учасникам кваліфікації, незалежно від того, чи вийшли вони у груповий етап. За участь у третьому раунді кваліфікації «Металург» мав отримати 140 тисяч євро, проте УЄФА ці виплати заморозила, оскільки «Металург» порушив правила фінансового фейерплей, а саме мав прострочені фінансові зобов'язання. Згодом «Металург» отримав дискваліфікацію з єврокубків на один сезон і штраф 80 тисяч євро. «Металург» борги не погасив і, відповідно, виплат солідарності у розмірі 140 тисяч євро не отримав. Найдовший шлях у єврокубках пройшла шоста команда чемпіонату України – одеський «Чорноморець». Одеситам довелось подолати трьох суперників, щоб стати учасником групового етапу Ліги Європи. За участь у другому і третьому раунді кваліфікації «Чорноморець» заробив 130 і 140 тисяч євро відповідно. Ну а далі моряки повністю повторили фінансові показники «Динамо». 1 300 000 за участь у груповому етапі, 900 тисяч перформанс-бонусу за три перемоги, одну нічию та друге місце у групі. А в 1/16 «Чорноморець» поступився Ліону і забрав бонус за участь у цьому раунді 200 тисяч євро. Виплати з маркетпулу також збіглись з тими, що отримало «Динамо» і «Дніпро» – 638 тисяч євро. Таким чином, саме одеський клуб серед усіх українських заробив у Лізі Європи найбільше – 3 мільйони 308 тисяч євро. Отже, за підсумками першого сезону, який ми оглядали, найбільше заробив «Шахтар» – понад 15 мільйонів євро. Чорноморець, Дніпро і «Динамо», грубо кажучи, заробили у 5 разів менше. Металіст і Металург через власноруч створені проблеми залишились ні з чим. Розповідь про перший сезон була довгою, тому що я хотів зрозуміло пояснити, що і за що платять чи не платять нашим клубам. Далі буду більш лаконічним.
Сезон 2014-2015 чемпіон України «Шахтар» стартував одразу з групового етапу Ліги чемпіонів. Отримав стандартний бонус за участь 8,6 мільйона, перформанс-бонус за дві перемоги і три нічиї у розмірі 3,5 мільйона і стільки ж за вихід у плей-офф. Там в 1/8 він знявся у німецькому кіно на Альянс-Арені і завершив євросезон. Виплати з маркетингового пулу склали 4 мільйони 446 тисяч євро. Сумуємо оце все і отримуємо трішки більше 20 мільйонів євро заробітку. Віце-чемпіон України Дніпро розпочав з третього раунду кваліфікації Ліги чемпіонів. Мирону Богдановичу, який змінив «Металіст» на Дніпро, вдруге поспіль не вдалося вивести свою команду у груповий етап найпрестижнішого турніру. Цього разу за спортивним принципом виліт від Копенгагена. За участь у третьому раунді кваліфікації Дніпро отримав втішний приз 200 тисяч євро. Дніпро опустився у Лігу Європи, де дійшов аж до фіналу, але спершу вийшов у групу, за що отримав 1 300 000. Бонус за виступи на груповому етапі склав 700 тисяч. За участь в 1/16 фіналу Дніпру капнули 200 тисяч, за 1/8 – 350, за чвертьфінал – 450. Участь у півфіналі принесла 1 мільйон, а вихід у фінал ще 2,5. Виплати з маркетпулу фіналісту Ліги Європи українському Дніпру склали 1 мільйон 362 тисячі євро. Для порівняння, французький Сент-Етьєн, який грав з Дніпром у групі і не вийшов у плей-офф, отримав у два рази більше. Загалом за євросезон Дніпро заробив понад 8 мільйонів євро. Після фіналу Ліги Європи з'явилась інформація, що Дніпро не отримає ці гроші, оскільки УЄФА перерахує їх на рахунок компанії, яка будувала стадіон Дніпро-Арена, і який клуб заборгував за різними даними від 4 до 12 мільйонів євро. Через півроку Дніпро уклав мирову угоду з будівельною компанією і отримав на рахунок гроші від УЄФА. Бронзовий призер чемпіонату «Металіст» провів свій останній єврокубковий сезон, можна сказати, ганебно. Клубу вдалося подолати раунд плей-офф Ліги Європи, але у групі харків'яни програли усі 6 матчів, не здобули жодного очка, відповідно і бонусу за виступи не заробили. Отримали лише 1 300 000 за участь і 670 тисяч з маркетингового пулу, разом майже 2 мільйони.
Динамо, яке встановило особистий історичний антирекорд, посівши четверте місце у чемпіонаті, кваліфікацію Ліги Європи не проходило. Київський клуб отримав місце у груповому етапі завдяки перемозі у Кубку України. Динамо потужно провело груповий етап, вигравши 5 матчів, а це мільйон призових по 200 тисяч за перемогу і посівши перше місце у групі, а це ще 400 тисяч бонусу. Не забуваємо і про фіксовані виплати за участь. У плей-офф «Динамо» заробило ще мільйон завдяки виходу у чвертьфінал, де поступилось Фіорентині. До речі, матч у Києві я відвідав, поставте лайк за гарне фото. Виплати з маркетпулу склали 1 мільйон 107 тисяч євро. За підсумком сезону на рахунок киян впало 4 мільйони 807 тисяч євро, що в 4 рази менше, ніж заробив «Шахтар».
Не все меряется деньгами.
Чорноморець, який фінішував п'ятим у чемпіонаті, не зміг повторити свої неймовірні успіхи у попередньому єврокубковому сезоні. Одесити вилетіли від першого ж суперника, від хорватського Спліта у третьому раунді відбору.
Я тоді в цьому випадку ніяк не можу сказати, що це добре.
За участь отримали 140 тисяч євро. Шостим у чемпіонаті фінішував донецький «Металург», але через дискваліфікацію його замінила «Зоря». Луганський клуб пройшов другий і третій раунд кваліфікації, а у раунді плей-офф драматично поступився Феєнорду. За 6 зіграних матчів «Зоря» отримала платіж солідарності на 420 тисяч євро. Оскільки усе відео я говорю про гроші, то буде доречно нагадати, що канал можна підтримати грішми через функцію спонсорства на YouTube, через Patreon, донатами на карту банку чи на PayPal. Ясне діло, що посилання є в описі. З сезону 2015-2016 розпочався новий фінансовий цикл УЄФА, тому змінились суми преміальних та внесені корективи у принципи їх формування. Чемпіон України «Динамо» зі старту отримав 12 мільйонів євро за участь у груповому етапі Ліги чемпіонів. За кожний виграний матч у групі тепер нараховується 1,5 мільйона євро, а за нічию, як і раніше, 500 тисяч євро. Таким чином, на кожній нічиї УЄФА економить півмільйона, зате потім усі ці зекономлені кошти розподіляє між командами у пропорційній залежності від кількості здобутих ними перемог. У групі «Динамо» виграло 3 матчі і 2 звело у нічию. Бонус за виступи у груповому етапі склав 5 мільйонів 824 тисячі євро. Оскільки «Динамо» вийшло у плей-офф, то додало у свою скарбничку ще 5,5 мільйонів за участь в 1/8 фіналу. Там довелось поступитись дорогою Манчестер Сіті. За маркетпул прилетіло ще 3 мільйони 318 тисяч. Загалом «Динамо», не продавши Ярмоленка, заробило 26 мільйонів 642 тисячі євро.
Скажите мне, пожалуйста, чем я плохой бизнесмен?
Віце-чемпіон України «Шахтар» також вийшов у груповий етап Ліги чемпіонів, але через кваліфікацію. У третьому раунді вибив Фенербахче, а у раунді плей-офф «Рапід» із Відня і за це отримав бонус 2 мільйони євро. Далі поступили 12 лямів за участь у групі. «Шахтар» програв 5 матчів, а виграв лише один, тому бонус за виступи невеликий – 1 мільйон 608 тисяч євро.
Нам нужно чаще побеждать.
Ще трохи більше 2 мільйонів надійшло з маркетпулу. Таким чином, у Лізі чемпіонів «Шахтар» заробив 17 мільйонів 623 тисячі. Завдяки розгромній перемозі над Мальме гірники вийшли у плей-офф Ліги Європи, де просунулись до півфіналу. За участь в 1/16 фіналу отримали півмільйона, за 1/8 – 750 тисяч, чвертьфінал приніс ще мільйон. Півфінал проти Севільї дозволив гірникам збагатитись ще на півтора лимона. Гроші за маркетпул від Ліги Європи також були більше 900 тисяч. Загалом, завдяки виступам у двох єврокубках «Шахтар» заробив 22 мільйони 277 тисяч євро. Третя команда чемпіонату України «Дніпро» стартувала з групового етапу такої знайомої Ліги Європи. Базова виплата за участь у групі зросла майже в два рази і тепер становить 2 мільйони 400 тисяч євро. Бонус за перемогу у матчі групового етапу дорівнює 360 тисяч, за нічию 120. Дніпро набрав 7 очок, це дві перемоги і одна нічия, з групи не вийшов. Рахуємо гроші: 2 мільйони 400 тисяч плюс 929 тисяч перформанс-бонус плюс 1 672 тисячі маркетинг-пул, разом 5 мільйонів і 1 тисяча євро.
Ну, ничего. Хотелось бы лучше.
Цікава математика: Дніпро за 6 матчів у групі Ліги Європи заробив більше, ніж «Шахтар» за 8 матчів у плей-офф. Але чи отримав Дніпро ці гроші – загадка. Навесні 2016-го Дніпро отримав дискваліфікацію з єврокубків на один сезон через борги перед іншими клубами та своїми колишніми тренерами. Однак я не знайшов інформації, що УЄФА не виплатила гроші Дніпру, тому вважатиму, що гроші надійшли.
Платили, не платили, там, футболісти приходили, да, ну коли там зарплата буде, то вже не робота.
Наступна «Зоря». Вона успішно подолала третій раунд кваліфікації Ліги Європи, але знову вилетіла у раунді плей-офф. Виплати солідарності склали 450 тисяч євро. Полтавська «Ворскла» почала з третього раунду і на тому й закінчила. Компенсація за епічний виліт від Жиліни становила 220 тисяч євро. Напишіть коментар, чи заслужила «Ворскла» хоч на якісь гроші після такого пройобу.
Проміжний підсумок після трьох сезонів такий. Прогнозовано найбільше заробив Шахтар – понад 57 мільйонів євро. Майже 34,5 мільйони заробило «Динамо». Третім йде Дніпро – 16 мільйонів 201 тисяча доходу. На четвертому місці Чорноморець – майже 3,5 мільйона, п'ятий – Металіст – майже 2 мільйона. У Зорі 870 тисяч, у Ворскли – копійки, а Металург смокче лапу. У наступному відео я продовжу підрахунки. Підписуйтесь на канал, пишіть якийсь коментар. Дякую за увагу, бажаю всім здоров'я, миру і слава Україні!